Всім привіт, друзі! З- І знову з вами я, LONeR, і з- я буду знімати Brawl Stars з своїм другом. В нього теж є YouTube канал. В- Його YouTube канал називається Картофан. В нього багато підписчиків. Підписуйтесь на нього підпи- і підписуйтесь на мене. Ну а ми починаємо. Ми будемо грати в парне столкновение. Я буду за кита. Він поки що буде грати за Пайпер. Ну, я чуть-чуть ще не дуже добре граю за кита. Він мені недавно випав. Ну, я питався щось зробити, але не вийшло. Ждемо, поки він мене відродить. Ось і я. Так, використовуємо гаджет і тікаємо. Чуть-чуть не подрозчитав свої сили. Хм. Оп. Ось ми і програли. Але ми не розстраємося. І він зараз буде брати якогось іншого бойця. Дуже і дуже м, сильно. Надіюсь. <laughs> Він взяв Сту. Ну і ми вже запустилися. Підбір противників іде дуже довгий, тому що у нього сімсот кубків, а в мене тільки двадцять з чимось. Ми йдемо, лутаємо цей ящик. Тут є ще два ящика. Тільки на один уже прийшли не дуже добрі гості.
О, картофан питається свалить. У мене відродження через пару секунд. Надіюсь, мене не вб'ють. Дуже сильно лагає інтернет. Надіюсь, це не помішає вам дивитися мій ролик. Беріть різні вкусняшки і додивлюйтесь до кінця. Ще недавно в мене вийшов ролик про один блок виживання. Картофан забирає одного, він накопичує собі гіперзаряд і ульту. Надіюсь, мене зараз не вб'ють, як тільки я до них підійду. Головне зараз не померти. А, ну все, капут мені. А ні. Щось толкове може зараз і вийде. Ну, чуть-чуть ми їх забайтили. Він убиває Френка і, думаю, зараз вб'є і Шелі. Або її забере зона. Ну, він вбиває Шелі, і ми виігруємо цей бій. Думаю, виповнимо пару квестиків і будемо продов... і буду продовжувати для вас знімати ще якісь ролики. Надіюсь, вам подобається, як я граю. Ми починаємо ще один бій. Нажали, кстати, одночасно. Присилають мені всякі сообщения. Надіюсь, вам це не мішає. Мене залагало. Ми вже накопичили три банки.
У мене вже є ульта і в мене є гаджет. Зараз мене може вб'є динамайк. Ого, яка в мене, яке в мене красиве було число Х П. У нас п'ять банок. І в нас є ульт. Мене вбили, а от картофана ні. Давай, картофан. Ух, я не помер. Попробую забрати цю банку. Але там люди. Треба тікати. Думаю, він десь тут. А, його й взагалі там не було нікого. Картофан, давай, я вірю в тебе. Тікай, тікай, тікай. Ні, ні, ні. Ой-ой-ой, молодець. Який же ж хорош. Ой, як повезло, ой, як повезло. Так, в мене накопичилась ульта. Зараз попробуємо щось зробити. Так, вбиваємо Едгара. Картофан б'ється злу і ми вижили до топ два. І я помираю. І виповняється три квестика. Думаю, на цьому все. Всім пока. Відкриваю один стардроп, і якщо нічого не випадає, закінчую. Ну, звісно. Що ж випаде? Всім пока-пока. Дивіться мої відео по одному блоку. Сьогодні вийде ще одне відео по ванблоку. Друга частина вже. Надіюсь, вам сподобається. Всім пока!